Всем привет! Зараз я буду розпаковувати свого пістолета. Да, дивіться, який він, який він красивий. Я його, знаєте, за скільки я його купив? За, за п'ятсот, за п'ятсот п'ятдесят, але там ценник не зліпили, але було за п'ятсот п'ятдесят вісім. Що ми його будемо розпаковувати? От, чекайте. Я зараз прийду, мені треба взяти якісь ножниці. Мам, дай якісь ножниці. Мам, дай маленькі ножниці, які би ти ножниці. Ні, ні додати. Що саме? Де? Та де? Простите, що я вас так надовго оставив. Вот ножниці. Та бля, вот надо показати. Та вот, і що ми будемо розпаковувати. Чекайте, що ми, що ми будемо розпаковувати. От. От. <laughs> Хочете, один вам прикол покажу, що в мене є PlayStation п'ять, ну так. Я за свої бабки не купив мені на день народження. Я що в мене на день народження це. Чи... Де, блін? Я вас зараз чуть-чуть вас чорно буде. Що я на ньому сидю, да? Вот, я вже одну відштовхував. Вот. І ще будемо от і другу тут, а вот. Ще будемо попробуємо. Да блин. Вот, ребятки, смотрите. А, бля. Вот. Вот тут я не можу. От бачите, оце вот. Лізати зараз попробую. О, другий отлізав. Ще надо як оце от. О, тут легко. Вообще буде легко. О, вже відчіпляється. Во, дивіться, як я його відчепив. Який він гарний. Вот, дивіться. Вот. Вау, дивіться. Який він гарний. Все, всім.